Символічно дорогою Ісуса Христа змогли пройти віряни у Мукачівській греко-католицькій церкві Зіслання Святого Духа. Ця дорога називається Хресною, бо Ісус Христос почав свою хресну дорогу від преторії римського намісника Пилата, де засуджено його на смерть, а закінчив на горі Голгофі.
Ми повторимо дорогу Ісуса Христа, Його страждання. Ми не можемо їх перенести так, як Він про нас, але хоча б свою частку того дати, віддати Господу Богу за Його страждання, бо своєю хресною смертю Він іскупив всі наші гріхи, ну і гріхи цілого світу.
Прихожани аналогічно Христу пройшли із молитвами чотирнадцять стацій, починаючи із засудження Ісуса на смерть, шлях під тягарем хреста, смерті на ньому і до покладення з усіма почестями до гробу.
Вшанування Ісуса Христа, розділяємо Його біль, ось як Він помер, страждав на хресті. Кожна людина по-своєму переживає цю подію. Ми жертвуємо цю хресну дорогу для, для чогось, для чогось в своєму житті, для здоров'я своїх рідних. Ну, ідемо стопами Ісуса Христа.
Освятив стації і пройшов разом із вірянами хресну дорогу і їх духовний наставник.
Ці стації хресної дороги завжди нас заохочують задуматися над безмежною Божою любов'ю, над тим, як дійсно наш Спаситель страждав заради нас, що взяв на себе наші гріхи і відкупив нас через ці страждання, тому що його життя земне не завершилося стражданням і смертю, але воскресінням.
Ідучи хресною дорогою Спасителя, люди пізнають справжню вартість свого хреста і терпіння.
Надію дає нам на сподівання на краще майбутнє. Всі ми переживаємо разом із нашим Ісусом Христом всі Його хрести, які Він за нас несе, які важкі кожному з нас треба подолати.